Сьогодні у випуску про те, з кого обиратимуть мера Ананьївці та скільки кандидатів претендує на одне депутатське крісло, та деякі проблеми виборців. Рятувальники Бази оперативного реагування М Ч С відкривали секрети служби та демонстрували техніку та спецобладнання. Проблемами водопостачання Ананьєва буде займатися Державна служба геології та надр України. Вихованці Ананьївської школи-інтернату святковим концертом привітали рятувальників Бази оперативного реагування М Ч С з Днем захисника України. Невпинно наближається день виборів місцеві ради. Як повідомляють в районній територіальній виборчій комісії, в ході організації проведення виборів ніяких непередбачуваних ситуацій не виникало. Це підтвердили і в Ананьївській міській територіальній виборчій комісії. Вся робота проводиться згідно календарного плану. Як повідомляють комісії, за крісло міського голови Ананьєва двадцять п'ятого жовтня будуть боротися шість кандидатів.
На посаду міського голови у нас зареєстровано шість кандидатів. Балан Олександр Миколайович від партії «Опозиційний блок», Зайкан Петро Іванович від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Кісь В'ячеслав Валентинович самовисуванець, Маковецький Павло Ілліч від блока Петра Порошенка, Медведєв Олексій Анатолійович від партії «Наш край» і Осташ Ірина Михайлівна Аграрної партії України.
Вже затверджено і зразок бюлетеня для голосування за мера міста. Окрім того, за одне місце в депутатському корпусі Ананьївської міської ради будуть вести боротьбу приблизно п'ять кандидатів у депутати. А саме:
Від «Батьківщини» подало двадцять п'ять чоловік, Опозиційний блок двадцять шість, блок Петра Порошенка двадцять шість, соціалісти чотири, Радикальна партія Ляшка дев'ять кандидатів, Народна партія чотирнадцять, Наш край десять і Укроп чотири. Всього сто вісімнадцять кандидатів на посаду депутатів міської ради.
Тож ананьївцям буде з кого обирати. Головне – взяти участь у голосуванні, аби вибори взагалі відбулися і кошти не були витрачені марно. Інше питання – чи всі зможуть проголосувати і як будуть використані бюлетені тих людей, яких давно немає в живих чи не прописані в місті, а запрошення на вибори їм таки виписані. Як ось, наприклад, розповідає ця жінка.
Мій батько помер тридцятого ноября дві тисячі шостого року. І з того часу постійно приносять на вибори йому запрошення. Я і дзвонила, і просила дівчат, що вичеркніть, не треба вже, його немає.
Все рівно, ось бачите, факт. І ось на дані вибори опять принесли, поставили в ящик. І мої сусіди також не живуть років двадцять уже. Син Петрусенко Василь Юрійович і Петрусенко Юрій, а їм приносять запрошення.
А куди ви зверталися, куди ви ходили?
Я дзвонила раніше, в цих запрошеннях був номер телефону, а тепер ні номера телефону, нічого немає. Та й куди я буду звертатися? Я дзвонила по телефону раніше. Батька вже й кістки, мабуть, зітліли, а його тривожать зараз. Дуже тяжко, звісно.
Тільки цього дня нам трапилося п'ятеро людей, у яких вже виникли аналогічні проблеми з мертвими чи непрописаними майбутніми учасниками виборів двадцять п'ятого жовтня. Як пояснили нам у відділі ведення Державного реєстру виборців Ананьївської райдержадміністрації, на жаль, від виборів до виборів таких випадків вистачає. Причини зрозумілі – несвоєчасна подача до відділу інформації міграційно-паспортною службою та відсутність реєстрації факту смерті за місцем проживання. На жаль, такі уточнення можна внести лише до дев'ятнадцятого жовтня, але вся одержана на цих виборах інформація буде врахована вже на наступних. Цікаву та змістовну екскурсію для вихованців Ананьївської школи-інтернату провели рятувальники Бази оперативного реагування і цивільної оборони Міністерства надзвичайних ситуацій України, що розташована в селі Жеребкове Ананьївського району. Ми перебуваємо в розташуванні Жеребківської військової частини, якою її знають в Ананьївському районі. Сьогодні саме сюди на екскурсію з метою найближче познайомитися з видами зброї і з облаштуванням частини прибула делегація Ананьївської школи-інтернат. В ході такої зустрічі школярі мали змогу не лише побачити техніку та обладнання, яке перебуває на обслуговуванні рятувальної частини Міністерства надзвичайних ситуацій та застосовується при рятувальних роботах, але й детально дізнатися про функції і можливості усіх підрозділів служби з надзвичайних ситуацій. Хлопчики та дівчатка з цікавістю слухали розповіді командирів підрозділів, приміряли спеціальне спорядження, роздивлялися та мацали інструменти, а рятувальники з задоволенням задовольняли інтереси таких незвичних екскурсантів. Справжні міни та снаряди викликали у дітей чималий інтерес.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік на даний час у нас в нашу частину, в базу ресурсного забезпечення, поступило більше тридцяти запрошень, заявок на знешкодження вибухонебезпечних предметів, з яких ми виявили більше двох тисяч артилерійських снарядів, які в подальшому були знищені.
Окрім інформації, рятувальники проводили з дітьми і роз'яснювально-профілактичні бесіди про правила поведінки в разі виникнення надзвичайних ситуацій, про свої обов'язки.
Якщо трапляється якась надзвичайна ситуація техногенного або природнього характеру, ми виїжджаємо на ліквідацію такої надзвичайної ситуації. Це може бути пов'язано як з вогнем, за необережності людей загалом, А також, якщо природні якісь катастрофи, явища там.
Цей спеціальний автомобіль обладнаний усіма необхідними в таких випадках рятувальними та технічними засобами. Школярі зізналися, що лише в кіно бачили щось подібне. А буквально два тижні тому частина отримала і цей сучасний автомобіль швидкої допомоги. Його передали волонтери Німеччини.
Машина э, стандартный автомобиль неотложной помощи, оснащен дефибриллятором, э, кислородом. Кислород есть выносной, есть стационарный. Э, Есть у нас тут пульсиметр, есть у нас э, отсос, э, который тоже работает в машине и выносной, плюс э, аптечка неотложной помощи. Значит, машина является внедорожником, что очень важно в наших условиях. И э, в машине еще положена лебедка э, на случай нашей, так сказать, полуболотистой местности. Так как наша часть выполняет э, задание на востоке, то и машина будет работать тоже там.
Чи не найбільше задоволення отримали школярі від спілкування з живими об'єктами рятувальної служби, службовими собаками. Як розповіли кінологи, собаки є незамінними помічниками при виконанні будь-яких функцій служби порятунку. На рахунку саме вівчарки Алабами десятки затримань шпигунів та ворів, врятовані людські життя.
Допустим, у нас, когда тут э, нас обворовывают в части, то вот Алабама уже, у нее вся книга исписана. Она, когда нападение на часть было, тоже благодаря ей мы обнаружили людей, вышли на них и задержали, семь человек там потом были задержаны в- уже внутренними войсками. И она признана Одесским клубом а, одна из лучших собак э, этого года. У нее уже вот у нас э, дочка вот начинает работать уже, следовая собака будет у нас. Потом вот уже внучка уже, ну, мы будем эту линию уже приводить, э, как говорится, в надлежащий вид, чтобы есть у нас, э, как говорится, материал, есть с чего клепать. Вот.
Задоволений результатами поїздки до частини і її організатор, викладач дисципліни «Захист вітчизни». І не стільки теоретичними знаннями, здобутими тут школярами, скільки тим, що під дією такого спілкування, побаченого і пережитого, міняється свідомість цих підлітків.
Дуже міняється, тому що те, що ми вчимо на, на папері, на уроках, те, що ми дивимося по відео, це одне. Те, що ми бачимо насправді, як живе дійсно справжня військова частина, це зовсім інше. Це, це все залишається в, в підсвідомості, в пам'яті, і те, як до них тут відносяться, дуже гарно, як їх тут, від, як тут, їх тут приймають, які тут подарунки їм тут приготували. Вони це все запам'ятають на все своє життя.
Щасливі, задоволені, з солодощами від рятувальників діти від'їздили до інтернату. До вирішення питань водозабезпечення городян Ананьєва питною водою залучено Державну службу геології надр України. За оцінкою її фахівців, питною водою місто забезпечено лише на тридцять два відсотки. Але з урахуванням терміну служби свердловин немає нічого дивного у проблемах з водопостачанням Ананьєва.
Це проблема те, що насосні станції, у нас їх чотири, артезіанські свердловини дванадцять, і ці дванадцять артезіанські свердловини були збудовані В шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках. Сама молода з них в вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року була збудована, а гарантійний срок двадцять п'ять років. Тобто вони почали працювати вже по другому колу. Це, звичайно, дуже складна ситуація. Що ми плануємо? Плануємо, звичайно, в ближайший час відремонтувати кілька артезіанських свердловин. Дві з них ми вже зробили, а ще треба мінімум дві.
Поліпшити становище з подачею води у місто можна вже зараз, за умови ремонту однієї з замулених свердловин.
Скважина не работает в дол- в должном режиме, поскольку у него, ну, скажем, засорилось, иными словами, закольматированы поры стенок скважины. Вот. Ну и это, соответственно, и привело к тому, что уменьшился дебит. И понятно, что летят насосы. Ну и она не может работать в должном режиме.
Як з'ясувалось, усі заходи, які раніше вживались, були неефективними.
Здесь необходима только прочистка скважины со шламовкой, все извлечь, все, что там имеется, нормально промыть, посадить насос, провести прокачку, откачку и запустить скважину.
Але вартість таких робіт виливається в кругленьку суму, яка самому лише міському бюджету не під силу, а потребують ремонту одразу декілька свердловин. Як розповів міський голова, для цього, окрім коштів міста, будуть залучені кошти з районного та обласного бюджету. Буде звертатися міськрада і по допомогу до спонсорів. Слід зауважити, що саме завдяки сприянню засновника благодійного фонду «Українська надія» Володимира Щербини до ревізії та ремонту свердловин в Ананьєві і були залучені фахівці Державної служби геології та надр України Причорноморського державного регіонального геологічного підприємства. Тож, можливо, завдяки ремонту свердловини об'єми подачі води городянам зростуть. Вихованці комунального закладу Ананьївська школа-інтернат вже другий рік поспіль відвідують базу оперативного реагування і цивільної оборони Міністерства надзвичайних ситуацій України, що розташована в Жеребково. Цього разу візит був приурочений до Дня захисника України. А подарунком для рятувальників став концерт, який вихованці інтернату подарували своїм старшим друзям. І хоча діти трохи затрималися в дорозі, їх терпляче чекали як дорослі, так і маленькі жителі військового містечка. Як розповідали вихователі, їхні підопічні дуже відповідально підійшли до вибору репертуару концерту та ретельно до нього готувалися. Тож і на сцені трималися впевнено і щиро вболівали один за одного, щоб виступи були вдалими. Глядачами були усі вільні від несення служби рятувальники. Окремі з них прийшли цілими родинами, з дітьми. І навіть вівчарка Алабама отримувала задоволення від дружньої атмосфери, яка панувала в залі. Аплодисментів для юних артистів не жалкували. Судячи з оплесків, нікого не залишили байдужими гра духового оркестру школи-інтернату та саксофону, яким майстерно володіє керівник духовиків Сергій Продан. Як зауважили педагоги, метою поїздки було не лише вітання, а й виховання школярів.
Воспитывать у детей дух патриотизма, любовь к родине И они с большим, как говорится, удовольствием едут на такие встречи, тем более эти встречи стали для, нами, для нас традиционными. Дети готовятся, сопереживают, и в каждом из них частичка защитника Украины. И каждый из детей хочет свое тепло передать тем людям, которые охраняют их покой. Мир без войны – это самое главное сейчас для нас в такое тяжелое время.
Незважаючи на досить низький температурний режим в залі, юні артисти півтори години дарували своїм глядачам любов та тепло своїх маленьких сердець, а натомість отримували оплески та усмішки на обличчях дорослих та маленьких глядачів.
Несмотря на вот этот вот как бы прохладу эту, да, э, они заряжаются энергией, позитивом вот именно от людей, вот эти вот как бы это все аплодисменты, это выступление, они дарят тепло, и как бы зрители им уже тоже в ответ отдают.
Задоволені виступом дітей, рятувальники не жалкували для них своїх аплодисментів.